Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, як я сію огірки і про мишей. Перший раз я сію огірки, складав я їх на землю. Миші на другий день поїли всі насіння огірків. Другий раз я вже сію огірки, я вже зробив столики, стелажі. Поскладав я вже їх. Огірки вже мали сходити на сьогоднішній день. Вони залізли на стелажі і все поїли. У мене така перший раз, що миші їдять в мене насіння. Як їх з теплиці вигнати, я не знаю. Ось так вони поїли і ще накакали. Так, щоб мені на зло. Вони в мене поїли голландське насіння. Ви собі представляєте, яка ціна голландського насіння. Насіння вже мало сходити на другий день. І яке б насіння вже сьогодні би зійшло, якби не ті миші. Так само діставалися до кабачків насіння, яке з'їли, бачите, одне з'їли. Тут просто було герметично закрито агроволокном, і вони сюди не могли залізти. А що ви мені би порадили? Як захиститися від мишей в теплиці? Отруту я вже розкидав 3 дні назад і не допомагає. Ось таку хованку я знайшов, що моє насіння крали. Але там насіння пусте, серединка, тільки сі лишила шкарлупа. Ось так виглядає насінина зараз.